Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Р Л С дев'ять С дев'ятнадцять «Имбирь» входить до складу вкрай рідкісного навіть у Р Ф З Р К С триста В, який призначений для знищення балістичних ракет. Українські військові продовжують вдале полювання та зменшення поголів'я рашистських зенітно-ракетних систем С триста, які армія Р Ф використовує для терористичних ударів по містах. За останню добу у південних областях України було знищено одразу чотири ворожих З Р К С триста. Більше того, з ними була знищена Р Л С дев'ять С дев'ятнадцять «Имбирь», що входить до складу З Р К С триста В та призначена в першу чергу для виявлення балістичних ракет, повідомило оперативне командування «Південь». Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено тридцять дев'ять рашистів, чотири зенітно-ракетні комплекси С триста, радіолокаційну станцію «Імбир», автоматичний міномет вісімдесят другого калібру, «Волошка», дев'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки. Йдеться у заяві О К «Південь». Зазначимо, що якраз Р Л С «Имбирь» є вкрай цінним трофеєм, бо комплекс С триста В, який попри назву майже повністю відрізняється від С триста П та створювався в першу чергу як засіб протиракетної оборони проти балістичних ракет типу «Першинг», вкрай рідкісний навіть у Р Ф. За наявними даними, у строю рашистської армії лише близько двадцяти зенітних ракетних комплексів С триста В, у складі яких по одній Р Л С дев'ять С дев'ятнадцять «Имбирь». Ця Р Л С має можливість виявляти балістичні цілі типу «Першинг» на дальності від сімдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти кілометрів і фактично була головним елементом, який забезпечував протиракетні можливості всього комплексу С триста В. Також спроба використати С триста В чи його елемент у вигляді дев'ять С дев'ятнадцять «Имбирь» на півдні пов'язана з тим, що саме завдяки йому рашисти, скоріш за все, намагались локалізовувати пуски «Хаймерс» для максимально швидкого вогню у відповідь. Але, як довела практика, безрезультатно. Зазначимо, українська бойова авіація нещодавно завдала наймасованішого за всю війну удару по російських окупантах у Херсонській області. Якщо такі авіанальоти триватимуть ще кілька днів, то російським військам там буде дуже погано. Про це радник голови Офісу президента України Олексій Арестович повідомив у розмові з російським юристом, адвокатом Марком Фейгіним. У Херсонській області чудові речі відбулися сьогодні. Наша авіація по щільності ударів показала щось, чого ми не бачили за всю війну. Напевно, вісім-десять літаків в одному польоті було за раз, і не один наліт був, уточнив радник голови О П. Він пояснив, що це свідчить про те, що або російська протиповітряна оборона вже не працює на Херсонську область, або ж можливості П П О стали обмеженими після українських атак. Такого масованого нальоту я не пригадаю за всю історію цієї війни з нашого боку. Так нахабно чотирма-п'ятьма парами кілька разів за добу в день, якщо таке триватиме ще кілька днів, там дуже погано буде російському угрупованню, зауважив Арестович. Він додав, що за непідтвердженими даними українські літаки могли заходити на лівобережну частину Херсонської області. Водночас українські сили працювали цього ж дня і в районі Берислава та Нової Каховки.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.